Друзі, всім вам привіт! Я себе зловила на думці, що давно не було в нас закупок. Я сама особисто люблю це дивитися, якщо це не часто.
Я так ніколи не писав приклади без жодної помилки.
Покажи. Слухай, молодець, все правильно, давай далі пиши на. Сир ось такий вершковий, кілограмовий. Це Толік взяв на пробу, ми були в Галі Балованій хінкалі. Це хінкалі зі шпинатом і з сиром, боже, це прям мої улюблені. На пробу в Галі Балованій вареники з картоплею та маслом вершковим, голубці з м'ясом, виноград, рис круглий. Так, макарошки. Ще макарошки. Ще макарошки. Пельменчики зі свининою та яловичиною. Ховаю в морозильну камеру, бо вже розтають. Серветки ось такі віскозні, хто не пробував, дуже класні. Так, корм для хом'яка, лаваш вірменський, так, печиво, саме звичайне, дубенський пряник молодіжний. Яйця, у нас є свої кури, але яєць в холодильнику всього десь 5 чи 6, а часом чи тортик спекти, чи млинця, чи навіть підсмажити, і вже немає. Це такі дві палетки, як називаються дітям. Я брала, вони змішують фарби. Растіжка по 11 гривень на акції. Тут кефір. Це ми хочемо шаурму робити. Ну, в принципі, так ми п'ємо кефір. Кетчуп чилі до шашлику. Фарш свинина курятина. Тут у нас кілограм ковбасок, моцарелок. Така запечена грудиночка. Просто спеції, я так зрозуміла, сіль, перчик. Це до борщу м'яско, молочна ковбаска. Сир, пів кілограма, масло. Зараз я його поріжу. 4 ось такі вершкові сирка.
Аня, я їсти хочу.
Привітайся.
Мав сьогодні йти опалубку розбирати, друзі, всім привіт, але чесно кажучи, нема бажання вже, я вже втомився. Поки приїхали з міста, я вже втомився.
Для чого?
<laughs> А дихати шкідливо, ні?
Потерпи, постій. Дай мені половинку тої штучки.
Дихати не шкідливо.
Є в нас така звичка прийти на кухню, прямо от з цього взяти. Тут ж гірчички печені, такої наш пекучі, пекучі.
Все. Це мій обід, да?
Ти бери пробуй.
Угу.
Дезодорант. Ось такий демексид. Це типу я хочу собі ось сюди компреси покласти, тому що я хворію десь вже не хворію, да, десь 3 тижні, то горло, то насмарк, ніс заложений. Можливо, ще вітер, сквозняки, мені, напевно, що додало сюди. Ось ця вмивалка в Єві. Мені топ. І ось ібупрофен, в луці ось такий брелок.
Тобі так казав, тат.
І ось такі фарби.
Ти скажи нормально,
Де не
Пальчикові для Адама і Луки.
тато, йди помогли мені вмивати.
Так, наша вся закупка. В молочці ми лишили 800 гривень, в Галі Балованій ми лишили 770 гривень, в торбі ми лишили десь 1000 гривень, в м'ясному ми лишили 1300 гривень. Десь, коротше, в середньому 4000 гривень йшло на ось цю невеличку Закупочку.
Сьогодні буду чіпляти за ці пружину на наш люк і замок. Ну, щоб вже закінчити його повністю. Можливо, ще й пофарбуємо сьогодні, побачимо, як я дороблю. Але по дорозі зайшли в ліс, каже Аня, йдемо, може якогось гриба знайдемо. Але щось ми ходимо, грибами і не пахне.
А мені, друзі, цієї ночі, це я просто про гриби вже думаю пару днів. Сниться, що я так заглядаю під ялинки, а під кожною такі маленькі червоноголовці, і їх так багато. І ми рвемо всі разом з сім'єю, з дітьми, з Толіком. Ці гриби збираємо. Я думаю, ура! Я заготую на зиму стільки багато грибів, а Толік казав, що немає.
Йшли по гриби, попали під дощ. <laughs> Коротше, грибами тут навіть і не пахне, я не знаю, де в неї пахне. Нема грибів ще. Є тільки дощ сильний. <laughs> Отже, в нас є ось такий замочок. Я в ще купляв в попередньому відео, і два ось таких амортизатора газових. Їх треба приліпити до нашої кришки люка в підвал. Ось до цього. Так, щоб воно легесенько відкривалося без зайвих зусиль і легесенько закривалося. І не робило отако. Баба! А замок має це все діло фіксувати, щоб оці газові амортизатори самі не підняли люк і плюс, щоб діти не лізли туди, куди не треба. Як то кажуть, замочком закрив і до побачення. Так, о, а я думав, для чого мені оця штука пригодиться? А оце буде наш ключ. Сюди ще перемичку приварити в букві Т, буквою Т. І буде такий ключик. Електродів тільки в мене небагато залишилося. Тут два і один десь на підлозі валяється. Ось. Ну, я надіюсь, хватить. Ну, варити особо багато не треба. А це воно закривається. І замок, по ідеї, десь в цьому місці має бути тако. Клац, закрив і защолкнув. Можна було б цю штуку використати в ролі цього запірного механізму, щоб воно в неї впиралося. Але тоді треба ось тут наварити дві планочки, до яких буде прикручуватись наш замок. Зараз попробую. Ну, якось отак. Взяти кусок труби, до цієї труби прикрутити цей замок. Треба зробити таким чином той замок, щоб в разі чого його можна було дуже легко замінити. Ну, цим будемо сверлити, значить. Супер! Більше десятки цей шуруповерт не бере, так що далі <laughs> перфоратором. Мені треба отвір ще більший зробити.
Тепер ми цей болтик будемо просовувати сюди. Ось так. Щоб він ось з цієї сторони торчав. Ось воно. І було б добре зсередини його прихватити зваркою, щоб він нікуди не втік. І все. Це і буде кріплення замка в наш підвал. Ось так замок. Тільки тепер потрібно ще отвір один просверлити посередині, для того, щоб можна було ключ сюди вставити. То буде прикол. Замок встановив, а ключа нема. <laughs> І відкривай хоч. Супер. Домочив вже якось той замок, я вам скажу. Тепер закривається. Закривається. О. Все. І ось так відкривається. Тільки мені в голову така тільки що думка прийшла. <laughs> Якщо ламається замок, <laughs> що я буду робити? Як я його відкрию? Доведеться роздовбувати всю цю плиту, все розбирати, щоб відкрити той замок. Ну, якщо воно зламається, я надіюсь, що воно не буде ламатися. З цієї сторони прорізав отвір, вставив таку штуку, щоб ця не старалась мені і впиралась файно. І на саморізи по металу прикрутив. Все. Заходить, ідеально впирається. Якби люфту немає. От воно піджимає і все, люфту немає. Воно сидить на своєму місці. Тепер, як на мене, сама весела робота. Потрібно ці газові штуки встановити, щоб люк нам гарно відкривався. Я вже казав, що його вага разом з плиткою, з клеєм і з плитою, яка буде зверху, буде важити десь в районі 30 кг. І важко буде його так відкривати. Тепер треба оці штуки сюди приварити, але не просто приварити. Приварити таким чином, щоб воно було і не заслабко, і не засильно. От так вгадати, щоб воно прям відкривало так, як потрібно. Оце задача буде. Я от собі думаю, може мені двох трошки забагато буде, бо все-таки сила доволі міцна в них. Вони добре випихають. Може, достатньо буде одного. Хоча ляда в машині теж важка, вона десь важить так нормально, кілограм з 30, то там йде два. Але там відкривається ось так. Там набагато важче, якби відкривається. А в мене ось так. Тобто менші зусилля йдуть. Коротше, зараз я подумаю. Може і одного вистачить.
Один амортизатор встановити, нагрузити, подивитися, як він буде відкривати. Ні, тоді вже два, тому що щось я не подумав в місті. Люк то маленький. По центру приварив ось такий кутник, тут просверлив отвір. Зразу зализав всі краї, щоб головою не влупитись, як вилазити з підвалу. І тепер будемо приміряти. Десь на цьому місці треба друге кріплення зробити. Тоді вже амортизатор встановлювати. Не витримали ляпухи такої долі. <laughs> Відірвав. Ай да. Ото сварщик. Зараз будемо переварювати. Ось таку, друзі, штуку тут приварив. Сам у краї позализував, щоб було хоч якось культурніше все це виглядало. Дубль 2. <laughs> Прикрутив, приварив. Опускаємо. Я вам скажу, одного навіть мало на цю плиту. Не кажу вже про вагу, яка буде зверху. Воно ніби здавалося, що там такий огромний такий тиск. Ну, але ж воно не прямо кріпиться, воно ось так. Все-таки треба дати дві з двох сторін. Опускаю. От, закрило. Воно, бачите, якби плиту цю ляду не тримає взагалі. Так що, скоріш за все, треба буде її зміщувати в сторону. Самі амортизатори. Коротше, помучився, помучився, переробив я це все діло повністю. Ну як повністю, частково. Доварив ще одну пластину і встановив вже два таких амортизатори. Тепер вони спокійно кришку тримають. Плюс оцю штуку я підняв трошки вище для того, щоб, ну, не на 90 піднімався, а ось так, як воно є, отак я хочу, щоб люк відкривався, не вище. Тому що далі чуть буде плитка налягати, якщо він буде вище підніматися, він може амортизатором відбити кусок плитки. А так, те, що мені потрібно. Все, тепер і в люк спокійно можна залізти. Тепер як він закривається? Триматись, то він тримається, супер. Амортизатори тримають. То два амортизатори, вони вже, скажімо так, кришку ось піднімають. Ну, пусту, без нічого. Оце точка невагомості. <laughs> Ну, якщо ще нагрузити, то точка невагомості десь ось тут буде. От. Ну, допустимо, зараз побачимо.
Ха! Оце класно. Чат GPT пише наступне. Додати сюди ще магнезитову плиту, чи яка там інша буде, чи ГВЛ. Додати клей плиточний, додати плитку на цей люк, це приблизно 19 кг зверху буде. Якщо взяти таку вагу, то, ну, скажімо так, оцього буде мало. Значить, їх треба було якось чуть не так розміщувати. Ну, якщо так ще навалити цеглин зверху 4 штучки. Скільки того цегла одна важить? Десь 3,5 кг, напевно. Мокра, може більше. Ну, хай кілограм 16 тут є. Ну, але плитка буде розподілена по всій поверхні нашого люку, не тільки тут. Коротше, Анька мене роздере сьогодні, бо казала, Толік іде на обід, а мене нерви беруть з тим люком, я хочу все доробити, тоді йти на обід. Ну хоча б як все доробити? Виставити оту срань, щоб я вже прийшов і просто вже доробив. Що я зробив? Ставив іншу цю штуку, висунув амортизатори на 5 см ближче до центра. Все рівно тут будуть завіси і голова сюди проходити не буде. А знизу ще полістиролом воно тако застелиться, тобто головою сюди навряд чи хтось буде вдарятися. Тепер, по ідеї, кут змінився і зусилля амортизатора мають бути зовсім інші. Ну, попробую. Ну я скажу, що вже сила так добряче треба прикласти його. І о, дивіться, яка різниця. Пару 5 см різниці, да? І воно вже от звідси виштовхує. Просто бачите, я цього не знав. Це треба було вираховувати по сантиметрах, по кутах, щоб знати, який натиск, яке воно буде. Оце вже мені подобається. Ну, зараз кину цеглини. Ну, якщо так взяти, то це вже в рази легше під таким кутом. Змістив оцю штуку трошки нижче. Тепер амортизатор повністю закривається і повністю виконує роботу. Ось так. І залишається в нього ось тільки запасу. Але кут, виходить, відкривання став більше 90 градусів, мені так не подобається. Я хочу, щоб був не більше 90, отако. Все, це забагато. Тому треба буде, коротше, ще чуть вище підняти. Коротше, йду я додому, прийду, потім все пообідаю, тоді це все буду виставляти вже, ну, так, як треба, і проварювати. І, до речі, в мене електроди закінчилися, так що по-любому треба йти додому. Накормила Аня мене від пуза, і в голову почали лізти розумні думки. Аня сьогодні з дітьми вдома була, така зла зараз ходить. <laughs> Дістали вже ті діти. Лука пішов сьогодні гуляти, якраз Адам вдома, він хворіє, в садочок не ходить, так що поки що доводиться мені самому товктись на хаті. Можливо, ти загуляєш до мене сьогодні? Може загуляє, то веселіше буде. Не подобається мені оцей гачок, що тут є, що він ось так стерчить. Геть не подобається. Сидів, подумав, коротше, фігня мені здається повна. Тому я, напевно, буду ці амортизатори на сторони переносити і все. Хотів по центрі зробити, але не виходить. <laughs> Ну, точніше виходить, але кут потрібно, щоб воно витримало нормально. Ну, не вистачає сили. Я накладаю цегли під цей край, і все рівно виходить, що треба файно зусиль прикласти, щоб відкрити цей люк. Він якби піднімає, але Ну, не то. Якби пусте, то ще якось піднімає. Але якщо нагрузити його цеглою, то він дуже важко йде.
Коротше, в мене називається День сурка. Але я не сплю, я сижу вдома. Як Толік сказав, з дітьми. Лука в школу ходить. Уроків вчимо, уроків просто. Вчора ми приїхали з гуртка, уроків просто тьма. Задано, на отако, що ви собі розуміли, 5 предметів, і на 4 з них, тому що фізкультура, от на 4 з них задано. Коротше, 5 предметів, і це тако, ми з гуртка приїхали, сіли робити уроки, 9 закінчили вечора і лягли спати. Просто я не знаю. Якось так, знаєте, може важко влитися в цей весь процес. Якось вливаємося. Адамчика лишила з Лукою, вони з друзями граються. Сама, думаю, приїду, тому що, <laughs> слава Богу, не треба підливати. Знаєте, теплицею капець повний, але радує одне, не треба підливати. Хочу зібрати помідори, тому що є такі, знаєте, гарні, є такі помідорчики. Дивіться, які гарні. Бачите, які там собі доспіє. Так само ось цей. Зараз я позбираю трошки. Боже, яка гарна редиска і салат. Просто погляньте. Це редиска. Тут посіяний далі салат. Там ще огірки. Огірки під питанням, тому що теплиця наша завалилася. Тут в мене, до речі, те саме. Салат, редиска, дочок кропу. Зразу як суничка піднялася, налилася, бачите? Що означає дощик для сунички.
Все повністю переробив. Тебе не матері. Відкривається не на 90 градусів, відкривається, не знаю скільки тут, 80 чи 78, не знаю. І дивіться, як класно. Мені навіть нічого робити не треба.
Ух ти!
Отак. Додати сюди ще цеглу, додати сюди ще всю ту вагу, якраз буде те, що потрібно. Те, що потрібно буде. <laughs> Ха, бляха, муха. Мене піт по задниці котиться, я злий такий, що просто. Ось таким чином зробив. З середини все це діло попереносив на краї. Тут прикрутив таку штуку. І ось там знизу. Так само ось там таку штучку прикрутив і ось тут. Все. Можна було б ще погратися, посовати їх туди-сюди, ті кріплення, щоб можна було виставити люк рівно під 90, ну але тоді сила натягу буде менша і по ідеї, що ось такого нахилу також хватить, щоб залізти в люк.
Для чого? А для чого 90? Повір, там і меншого тобі хватить.
Ось. Ну, меншого не хватить, ти ж не будеш раком залазити.
Ну, от навіть якби отако воно було.
Ну, а так во. А так вон виставив, і во, я залажу собі. І пішов вниз.
Він і того люка мучив. Ні, ну скільки ти його мучив? Десь 2 повні дні. Але, чесно, вже він мене тим люком дістав. Це просто дома людини немає. Зранку до ночі. 7 вечора без 20 сім він доробив. А скільки ти пішов? Десь в 11 годин він пішов.
Нарешті я можу видихнути спокійно. <laughs> Я вам скажу, приварив нарешті оці штуки. Нормально вже поприварював. Надіюсь, що воно мені кришку не повело.
Ні, вона зафіксована, там буде все добре. Все, це приварив, тепер це кріпиться, те кріпиться. Зварювальні роботи закінчені. Засрав все. Залишилась малярка і поскручувати все це діло. Ну, коротше, дрібниці залишились, вже зварювати ніхто не буде, по ідеї.
Ми просто говорили про підлогу на першому поверсі, і Толік такий, ну, для підлоги треба люк. Він його зробив за пару днів. Але тут все в металі, тут треба повністю стола, все геть, підлогу, все вичистити.
Ну, треба прибирати, дивись, скільки стружки, це просто.
Капець просто.
Мені здається, як я сходи робив, було чистіше. А, я ж в хаті робив майже всі сходи. Я тут тільки верхній марш робив і все. Через то то було чистіше. <laughs> Не знаю, є в нас майстри, я знаю в Телеграмі, які займаються тими люками і в Ютубі. Так що, я думаю, думки свої напишуть стосовно всього цього щастя. Чи такий люк ой, має право на життя, чи не має. Ну тільки да, от замок треба було купляти дорогий, якісний. Я купив самий дешевий, який був в місті.
Зараз ти вже взяв.
Тобто замок це вже, скажімо, справа 65-та.
Ну да, да.
<laughs> Тому що отвір, головне, просверлений для ключа. Ось цей. В будь-якому випадку, який би я замок не поставив, головне попасти в цей отвір і все. І любий замок став. Да? Їдемо по дітей. Через той люк в мене аж депресія почалася. <laughs> Просто ходиш цілими днями, думаєш, як це все зробити. Одне діло відео дивишся, да? Там ніби все просто раз, раз, раз позварювали, показали, розказали. Ти таки дивишся, ух ти, та воно раз-два пальця плюнув і все. Ну ж не так все виходить, як добре. Це ще плюс в тому, що хоч якісь навики зварювання вже є. Що от вже варю, вже хоч шов якийсь виходить. А сюди додати ще криві шви, і щоб воно не проварювало і пропуски були, то це взагалі було б катастрофа. Саме гірше <laughs> зроблено. Завтра ні, завтра ще контрольний день такий. Будемо це все діло приміряти в будинку, як він там буде стояти, як буде відкриватися. Будемо повністю все це придивлятися на місці. Якщо все добре, будемо фарбувати. У нас на банці десь в районі 100 тисяч гривень. У нас плюс з попереднього збору залишили ще тисяч 15. Так що буду шукати дрон в цьому діапазоні. Якщо не вистачить, то скажу. Завдяки вам назбирали суму. Надіюся, що найближчим часом дрон поїде вже за місцем призначення. 3Т Мавіки, вони там були проблемні, то їх нема, то їх, ну, виробництво зняли, то ще. Коротше, важко було знайти. 3Е ніби немає таких проблем, от я дивився. Їдемо зараз з дітьми, покатаємося. Ці всі дні я думав тільки про люк, у мене в голові був люк, і я просто не міг зосередитись більш ні на чому. Зараз мені в голові, як вам сказати, так от було купа інформації, вона вся пропала. <laughs> І зараз просто тишина в голові. <laughs> Це так класно. Новий день, тепер можна точно подивитися, як цей люк виглядає, тому що вчора <laughs> вже ні сил, ні бажання не було. Слухай, давай, може, на двір його винесу. Там подороблюємо на дворі.
Ми мали його фарбувати.
Його треба приміряти спочатку, тоді фарбувати.
Літо знов починається. 27 передають. Не знаю, я помила голову, вдягнулася тепло, тому що я бережу шию, яка в мене тільки от боліла. Вся частина і під вухом, і лімфовузол, і шия, все підряд. Помила, висушила, вже просто не могла я ходити. І прийшла Толіку допомагати.
Я скажу, важить так кілограм з 35-40 буде важити.
Він каже малювати. Ти що?
Ні, ну 40 може я перегну.
Для чого ти його виніс сюди? Неси вже в хату.
Бо мені тут добре.
Гарно дуже виглядає люк. Мені здається, як його пофарбувати, це буде просто топ.
Слухай, які механізми.
Ну тут проварено, треба зачистити оце, раз. Зачистити два. Ось тут, а бачите, що попроварювати треба було.
5 хвилин.
Я зараз бігом проварю, зачистимо.
І будемо фарбувати. Погоду передають так, що він може і на вулиці стояти. Лука зі школи прийде, я казала йому уроки робити. Адам з нами, можливо, буде фарбувати, пішов їсти малину.
Поклади десь, щоб я не загубив.
Тож тут хай лежить, ні? Зараз я так покладу, що я забудуся. Тут теж треба відкручувати.
Ти ж фарбувати будеш, ні?
Десь то куди то його покласти, блін. Я собі думаю, що пофарбувати мангал можна буде вже десь на днях, тому що тепло і ж навіть жарко, і він висохне. Ну нічого, вона така погана, диня. Покажи мені ту диню. Ай, я її не знаю, чи дай, но я її пощупаю. Може, вона доспіла, давай ми відріжемо трохи, давай.
Ні.
Хоч гнила така трохи, але вона така якась пахуча. Дай ми її просто попробуємо, скуштуємо, Адам. Топ! Толік, чуєш? А ну-ка, на, попробуй. Добре, непогано. Ну, кіт, ну що ти робиш? Що ти все верх зюбдер? Ну така, скажи, було добре.
Зелена.
Ну, не мед, але добре. Ну вже вона гнила, розумієш? Або її доїсти треба було, або вже її викидати. Бо ми одну диню з'їли половину.
Ні дині, ні кавунів я садити не буду.
Ну, ще кавуни, правда, ми не цей. Іди сюди, Адам! Толік, там якась тваринка сидить.
Що значить якась тваринка?
Ну йди покажу тобі.
Верблюд чи що?
Покажу тобі. Іди покажу тобі.
Ну йдемо.
Я не знаю, може, то заєць взагалі якийсь. Вона дихає. Це хто? <laughs> Боїшся? Зараз тільки не вистачає вужів, зараз ще розбудемо наших. Ну, такі малесенькі. То малесенька дитинка нашої, коротше, сусідської собаки. Десь тут, я думаю, до кого вона ходить, така ж бігають. А де ще одна? Десь, коротше, воно залізло і застрягло. Добре, що його Адам побачив. Давай ми йому щось їсти дамо. Будеш їсти, деньку ще?
Чи зручно так буде залазити? Пробуємо. Фух. Прекрасно. <laughs> Це просто супер. Краса. На отаких ляпухах потім це все поприкручуємо сюди. Прямо до бетонної плити. Не до чистової підлоги, а до чорнової, так що в трубу не попаду. Казали, що буде сире приміщення, підвал. Типу, погано, Толік. Буде тобі дуже погано. Воно не буде сире, тому що тут дуже хороша вентиляція йде. У нас є вихід на двір вентиляційної труби. Так я не можу передати, але вітер гуляє так, що тут дуже файно. Ну, може так буде видно, не знаю.
Видно, як пиль задуває. Повітря гуляє так, що це просто сюди заходить. А через другий вент-канал воно виходить на іншу сторону будинку. Тому тут приміщення, ну, не буде, воно все одно буде сухе. Підходить, краса, можна це все діло закінчувати нарешті. Опа! От зараз вже з пружинами з цим всім. Реально класно. Воно ще прижметься вагою. До речі, казали, Толік, нащо тобі цей? Нащо тобі цегла? Ой, нащо тобі, типу, замок, якщо воно без замка буде добре, дивіться. Ось замка немає, бачите, пружини самі піднімають. Ну ясно, що тут буде вага, воно так підніматись не буде, але все рівно, може і піднятися. О, з блоком вже все. Вже нічого не піднімає. Ну, але він же, типу, як сказати, в зоні невесомості. Воно і не піднімає, і не опускається. Все, звідси вже все, вже починає їхати. Так що замок потрібний саме, щоб втримувати так само нашу ляду, щоб вона нам не підпригувала. Коротше, задоволений результатом, задоволений на всі мільйон відсотків. До речі, якщо ви помітили, ще зробив ось так. Оці наші кріплення, до яких кріпляться амортизатори, я заокруглив, щоб не було гострих країв. Так само з іншої сторони, так само оцей нижній. Хто його знає, хто буде лазити, щоб часом головою не влупився і не розбив собі нічого. Оце і є люк підвал. Все, більш тут нічого не треба. Фарбуємо.
Я їздила по молочко, в мене було там в кружечці кип'ячене. Треба на вулицю його винести. Але воно щось їсти не дуже хоче. Може, того, що в нього стрес, а може, я не знаю.
Так що її треба поставити на Альон, там біди, помию.
Помий буде таке, бачите, темна така фарбочка, типу якийсь графітовий колір.
Ну, тепер він якийсь гарненький став той люк. Сіренький. <laughs> Тільки я от думаю, чи варто було верх тут офарбувати, тому що тут зверху плитка буде кластись. Чи не пошкодить фарба, щоб прилипло все гарно. Хмара натягує. Зараз все це діло підсохне, тоді вже перевернемо, домалюємо те, що там попропускали знизу. Зверху ніби все позамазало. По ідеї, все тут гарненько має бути. Тепер саме головне після себе прибрати, після такої роботи. Тому що в майстерні робиться повний армагеддон. Ось така тут ситуація. Зараз будемо наводити порядок.
Мені вже й важко згадати, коли цей стіл був настільки чистий. <laughs> Постійно щось робимо. Оце як місце складу. Все сюди складаємо, складаємо і все.
Так, друзі, доприбируємо ми. Лука приїжджав з хлопцями, поїхав робити уроки. Адам грає. Це треба все в смітник.
Ну, це вже щось схоже на порядок. В рази краще від того, що було. Да? Тепер хоч заходити приємніше сюди. <laughs> Люк зробили, порядок навели. Ой, що ще треба для щастя? Аня хотіла чорний колір на люк взяти, але я вам скажу, що можна було б ще світліше сірий взяти. Ми взяли як під графіт, щось таке, можна було ще світліше взяти. Але хоча яка різниця? Зверху плитка, <laughs> хто там знизу буде дивитися, який там колір. <laughs> Кому воно там цікаве. Хіба що миші залізуть. Давай. До речі, ще овочі там в саду лежать, треба їх повозити додому.
Круто.
Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. Кому сподобалось, з вас вподобайка. Дуже дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
І зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім вам па-па.